Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цей рік Україна отримує величезну допомогу з усіх країн світу, і ця потреба, на жаль, наразі ще актуальна. У нас у гостях сьогодні людина, яка приїхала здалеку, це волонтер, він приїхав аж з самої Норвегії і приїхав з дуже важливою гуманітарною місією. Це генеральний директор гуманітарної організації «Норвезька українська пожежна та швидка допомога» Одд Стейнар Роне. Моє вітання. Дуже, дуже рада вас бачити у нас у студії. Дякуємо, що прийшли. Ну і, власне, перше запитання про те, звідки ви, розкажіть, ким працювали і як доля пов'язала вас з Кривим Рогом?
Min første tur til Kryvyi Rih var nittende mai i to tusen og fjorten.
Його перша поїздка до Кривого Рогу відбулася дев'ятнадцятого маю у дві тисячі чотирнадцятому році.
Da hadde jeg blitt kjent med Lena, som nå har vært min kone i ti elleve år.
Тоді він познайомився з Оленою, яка стала його дружиною і вже є його дружиною десять-одинадцять років.
Og på denne tiden så jobber jeg aktiv som brannmann.
В той час він працював активно пожежником.
Og oppsøkte selvfølgelig brannmiljøet i Kryvyi Rih.
І, звичайно, йому було цікаво відвідати пожежну службу у Кривому Розі.
Og ble etter hvert meget godt kjent med Igor Karelin.
І через деякий час він дуже е, близько познайомився з Ігорем Кареліним.
Якими були враження тоді від самого міста, від України, ну і, власне, від наших ДСНСників?
Jeg besøkte jo noen brannstasjoner i årene ifra to tusen og seksten, flere brannstasjoner, og som brannmann ifra Norge så syntes jeg de hadde noe dårlig utstyr.
З дві тисячі шістнадцятого року я відвікав, відвідав декілька пожежних станцій, і моє враження було те, що у них не дуже хороше обладнання.
I Norge så har vi noen særnorske regler som tilsier at noe eller mye av brannutstyret tas ut av drift etter ti år.
У Норвегії у нас є такі правила, що дуже велика кількість обладнання через десять років має забиратися з використання.
Så jeg har et ganske stort nettverk i hele Brann-Norge, så det ble helt naturlig for meg å starte å samle da brannutstyr, verktøy, som i kommunikasjon med en Igor ble sendt til Kryvyi Rih med trailere.
У нього дуже багато знайомих у пожежній, в пожежному середовищі в Норвегії. Тоді для нього це було природним сконтактувати зі своїми друзями і почати збирати пожежне обладнання, яке він почав відправляти до Кривого Рогу через Ігоря.
Og så hadde jo Ukraina en ganske stor skogbrann i Tsjernobyl.
Тоді сталася дуже велика пожежа в лісі навколо Чорнобиля.
Da ble det sendt til Ukraina en god del verneutstyr for å beskytte åndedrettet ifra norske brannvesen.
І тоді от Стейнар відправив дуже велику кількість захисних костюмів для українських пожежних.
Og så kom det pandemi.
Потім прийшов ковід.
Og da ble det naturlig å samle inn en god del helseutstyr i dag ifra helseinstitusjoner i Norge.
І тоді він почав займатися зборами медичного захисного одягу та обладнання для медиків в Україні.
Тобто, фактично, співпраця така активна з Україною почалася ще до початку повномасштабної війни, так?
Так, але масштаб значно виріс після початку війни.
Розкажіть, де, де вас застала взагалі звістка про війну? Я знаю, що ви минулого року також були в Україні.
Jeg var i var i Kryvyi Rih to dager før krigen startet. Vi reiste hjem med siste fly ifra Kiev, og og et døgn etter at vi kom hjem til Norge så var var en fullskala krig, en fullskala invasjon på gang i Ukraina.
Він знаходився в Кривому Розі за два дні до початку війни, і він вилетів звідси на останньому літаку, що взагалі був. І коли він вже прибув до Норвегії, то тут вже повним ходом йшла війна.
Як взагалі норвежці, ну, сприйняли цю звістку? Чи багато в них говорять про це? Чи багато біженців приїхали до Норвегії в цей час з України?
Ja, altså media dekker jo krigen daglig. Det er stort fokus på på krigen i i Ukraina. Og det ble jo stort fokus på umiddelbart i for Brann-Norge òg.
У Норвегії щодня у нас є фокус на цій війні, і у медіа вона згадується щоденно. І також це є природнім, що у середовищі пожежно-рятувальної служби у Норвегії також думають і говорять багато про це.
For allerede ellevte mars i fjor
Бо вже одинадцятого березня минулого року
så leverte vi fire brannbiler til Ukraina, da til Kryvyi Rih.
ми доставили чотири пожежні машини до України, до Кривого Рогу.
Og den turen vi er på nå, så har vi nå levert tre ambulanser som er gått direkte ned til Bakhmut.
Е, Цієї поїздки ми привезли з собою три швидких допомоги, е, з яких дві е, поїдуть напряму до Бахмуту і одна до, М- до Херсону.
Så totalt så har vi nå levert åttitre biler til Ukraina.
У сумі ми доставили вісімдесят три е, пожежно-рятувальні та медичні машини е, з початку війни.
Og det har ikke vært mulig uten at norsk media har hatt fokus på krigen, har fått fokus på den humanitære bistanden vår organisasjon driver.
І це було б неможливо зробити, якби ми не мали підтримки вір- е, норвезьких медіа, які е, постійно е, освітлюють події е, цієї війни.
А скажіть, до речі, я знаю, що ваша діяльність настільки вона масштабна, що привернула увагу навіть державної влади. Чи співпрацюють вони якось, чи підтримує саме державна влада Норвегії ось таку гуманітарну місію?
Hittil så har vi ikke fått noe støtte, men men når vi er hjemme i Norge så er det personer i organisasjonen som jobber aktivt opp imot den norske stat, har kontakter innen det politiske systemet, så nå jobber vi opp imot direktoratet og og den norske stat for å få bistand, men fram til nå har vi ikke fått noe hjelp.
Мгм. Мгм. А, е, Ми от- отримували е, допомогу, як, як би вам сказати, о- одобрення чи е, мораль, м- мора, схвалення так, е, до сьогоднішнього дня, але жодної фінансової підтримки.
Ну, схвалення таке, так. Угу.
Але зараз в Норвегії знаходяться е, наші члени команди, які активно продовжують роботу в напрямку державних органів влади, і ми сподіваємося, що в майбутньому е, це буде можливим.
А чи потрібно ось те устаткування, це спецтехніка, яке доправляється до України, чи потрібно додаткове навчання для наших рятувальників, і якщо так, то хто інструктує, хто його проводить?
Мгм.
Opplæringa er det vi som ivaretar når vi leverer utstyr til ukrainske brannmenn, og da har vi alltid opplæring på kjøretøy og på det som er nødvendig av annet utstyr.
Коли ми поставляємо е, машини е, та обладнання, то е, ми особисто з командою е, привозимо його, і е, українські пожежники нас зустрічають, і ми проводимо особисто навчання на місці, там е, проводимо демонстрацію і машин, і об- іншого обладнання, яке ми привезли з собою.
А що можете сказати про рівень, в принципі, підготовки українських рятувальників, наскільки вони і чим відрізняються, чи в чому схожі з норвезькими?
Interessant spørsmål, for jeg er av den oppfatningen at brannmenn ifra hele verden er akkurat likedan.
М. Е, Він каже, це дуже цікаве питання, тому що е, для нього важливо, що всі е, пожежники з усього світу перебувають е, в рі- е, в рівних умовах.
Og kompetansen til ukrainske brannfolk, den er meget høy, med bakgrunn i at dem kanskje ikke har verdens mest moderne utstyr på alle brannstasjoner, men dem har en har en meget høy kvalitet på det som utføres. Det er jeg imponert.
І е, навички та знання українських пожежників знаходяться на дуже високому рівні, а, особливо коли ми бачимо, яким е, застарілим обладнанням вони користуються, то е, ми кожного разу дуже вражені е, тією роботою, яку вони, яким, яку їм вдається пророблювати цим обладнанням.
Чи є таке, що він би перейняв від українських рятувальників до Норвегії <laughs> і туди запровадили?
Ja, det uten at jeg i farten og husker på hva, men så er det er jo det er jo det samholdet, den ivrigheten dem har, den motivasjonen dem har i sitt daglige virke, den den skal vi ta med oss til Norge.
Е, В першу чергу це згуртованість, мотивація та, е, е, як вам сказати, за, за, заангажованість. Це в першу чергу він хотів би взяти з собою е, до Норвегії.
А чи є щось спільне у рятувальників всіх країн, скажімо так, ну, принаймні ті, з ким він стикався, от те, що об'єднує представників цієї професії, що є і в українських рятувальників, і, наприклад, норвезьких, ну, як якості, можливо, характер?
М.
Ja, den egenskapen er at alle brannmenn som jeg har truffet ifra mange forskjellige land, har en stå-på-vilje som er er bemerkelsesverdig. Dem vi har en sånn motivasjon og i det daglige som det betyr, og det er å redde liv.
М. Це в першу чергу упертість, те, що вони продовжують працювати, ніколи не здаються. І мотивація – це саме ті якості, які допомагають рятувати життя.
Скажіть, будь ласка, чому цього разу вирішили приїхати, привезти техніку до Кривого Рогу особисто? Тому що до цього, як вже казали, доправляли до кордону фактично, і потім вже наші рятувальники забирали. Чому прийняли таке рішення?
Baktanken med det var at ukrainske brannfolk og brannfolk i regionen her er opptatt med sin daglige jobb, dem er opptatt med å holde beredskap.
Мгм.
Vi har anledning og valgte å kjøre til Kryvyi Rih så vi ikke beslaglegger brannfolk ifra Kryvyi Rih og opp til Rava-Ruska.
Нашою головною мотивацією було те, що коли ми довозимо обладнання до Західної України, то українські пожежні, пожежники, вони мають залишити своє робоче місце, щоб приїхати забрати техніку і зустріти нас, то щоб їх не відволікати, у нас була можливість довести обладнання до Кривого Рогу, то ми це зробили.
Це перший візит з початку війни саме в Кривий Ріг?
А так, første besøk til Кривий Ріг siden krigen start.
Які у вас зараз в цілому враження від, ви фактично проїхалися всією країною, які враження зараз от у воєнний час?
Utfordringene for transporten har ikke vært de store, men vi har kjørt lange, lange etapper i når det er veldig mørkt, og så regna det jo noe forferdelig da på turen hit.
У нас не було е, ніяких особливих е, проблем е, під час цієї поїздки, але якщо ми е, маємо щось назвати, то це ми їхали дуже великими проміжками, короткі зупинки, е, великі е, інтервали часу ми їхали у темряві та е, були довгі періоди з дощем, але що стосується воєнних умов, то ми не відчули впливу на наш.
Все в порядку.
Так.
А які конкретно, чим допоможуть саме ця техніка, які можливості вона дає, та техніка, що приїхала?
Disse tre bilene går jo direkte til Bakhmut, dem er operative allerede.
To bilene.
Ja ja unnskyld, to biler, ja og en bil til Kherson, så de vil jo redde bil nei redde liv umiddelbart når de kommer frem.
Og, og Херсон. Дві зі швидких, які ми привезли, поїхали прямо на Бахмут, і ми їх відправили всередині дня, вже ввечері їх почнуть використовувати. Одна до Херсону, то вже з першого дня вони почнуть рятувати життя.
А чи будуть, які плани ще щодо поставок саме ДСНСникам Кривого Рогу і які подальші плани щодо співпраці?
Ja, vi har først og fremst en plan om å kjøre flere kjøretøy hit etter påske.
Ми плануємо доставити більше машин сюди, напряму сюди, після Пасхи.
Vi har også planer om å holde et kurs for ukrainske brannfolk når det gjelder redning av personer i kjøretøy som har vært i kollisjon.
Також ми плануємо приїхати сюди з курс, курсами для норвезьких рятувальників,
Для норвезьких рятувальників?
для, для українських рятувальників, які, це будуть курси з порятунку після нещасних випадків на дорозі та рятування людей з машин, які були у нещасному випадку.
Угу.
Det er en redningsteknikk som som er utviklet i Norge, som vi har tro på kommer til nytte i Ukraina.
Ми маємо, ми маємо техніку, яку ми самі розробили у Норвегії для порятунку людей з таких нещасних випадків, і ми вважаємо, що ця техніка дуже знадобиться в Україні.
Ну і останнє запитання, власне, чи часто ви стикаєтеся з переселенцями, з біженцями саме з України зараз, чи багато їх в Норвегії?
Det siste tallet som er offentliggjort, det er at det er tretti tusen som kom i to tusen og tjueto, og staten Norge har vel bestemt at minimum tretti tusen til kommer nå i disse tider framover.
Остання інформація, яку ми отримуємо від наших державних служб, це те, що до Норвегії приїхало тридцять тисяч українців у дві тисячі двадцять другому році, і що цього року при-, приїде приблизно також тридцять тисяч.
Але особисто там у, у
Har du møtt personlig?
Ja, jeg møter ukrainske flyktninger nesten daglig i Norge.
містечку, де він мешкає?
О, він зустрічається з біженцями з України майже щ-, щоденно в Укр-, в Норвегії.
Як взагалі норвежці приймають людей, які приїжджають от з, з таких причин?
Jeg tror de fleste er blir og er godt tatt imot. Selvfølgelig så kan det være forskjellige miljøer i Norge òg, det kan være miljøer ukrainere ikke trives i, men generelt så blir ukrainske flyktninger tatt veldig godt imot.
Якщо ми подивимося в цілому, то ми, ми вважаємо, що українців, українських біженців приймають е, дуже добре, що їх чекають і добре про них турбуються, але, звичайно, можуть бути різні ситуації в різних місцях.
Ну і наостанок побажання українським рятувальникам, з якими так плідно і вже не перший рік співпрацює наш норвезький гість.
Ja, nei, jeg håper jo at ukrainske brannmenn kan få oppleve at krigen slutter ganske så fort, så at de får konsentrere seg om den beredskapen de egentlig skal ha.
Він сподівається, що війна закінчиться настільки швидко, наскільки це можливо, щоб українські пожежно-рятувальні служби змогли е, сфокусуватися на, на тій роботі, як, яку вони насправді мають виконувати.
Я дякую вам за спілкування, дякую величезне, що приїхали з такою дійсно підтримкою, яка зараз безцінна в тих умовах, в яких знаходиться наша країна. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Наостанок ми ще подивимося відео про те, як відбувалася передача спецтехніки криворізьким рятувальникам. А я нагадую, що сьогодні в гостях у нашій студії був генеральний директор гуманітарної організації «Норвезька українська пожежна та швидка допомога» Одд Стейнар Ронне. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Для норвежця Одда Стейнара Ронне Кривий Ріг не чуже місто. Звідси родом його дружина. Вперше в місті довжиною в життя він побував у дві тисячі чотирнадцятому році. І саме тоді вперше завітав до пожежної частини, адже і сам сорок років пропрацював надзвичайником. Допомога криворізьким рятувальникам від нього стартувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а після початку повномасштабної війни в березні двадцять другого року організував колектив однодумців. Разом відкрили рахунки і вже на них норвежці донатять. Кошти йдуть на придбання техніки та обладнання для українських пожежних. Всього передали за рік більше тридцяти одиниць автотехніки, а за дев'ять років більше вісімдесяти. Це машини-цистерни для рятувальників та автівки для швидкої допомоги.
Ми помічаємо зараз, що ми стаємо настільки великим по своїм поставкам, що норвезька влада також починає реагувати позитивно на нашу роботу в плані пожежних машин та швидких допомог. Раніше ми доставляли фізично машини до прикордонного міста Рава-Руська, що на Львівщині. І це перший раз, коли ми власноруч привезли машини саме до Кривого Рогу. Вже зараз формуємо нову колону з автотранспорту, яку доправимо після Великодня в Норвегії, після дев'ятого квітня.
Окрім трьох десятків спецтехніки для криворізьких рятувальників, норвезькі колеги-благодійники також за рік передали спеціалізоване обладнання та комплекти бойового одягу та іншу, не менш потрібну для виконання службових задач амуніцію. Абсолютно все отримане з Норвегії успішно застосовують на бойовому чергуванні.
Нове обладнання сучасне і суттєво покращило умови роботи наших криворізьких рятувальників в умовах пожежі, надзвичайних ситуацій, в які зараз у рятувальників суттєво зросло навантаження саме під час ракетних обстрілів. Тому ця техніка допомагає нам ліквідовувати надзвичайні ситуації. Дякую за спільну роботу і співпрацю і Раді оборони міста, і партнерам з Норвегії, які допомагають нам технікою.
Посилення можливостей криворізьких рятувальників, їхнє технічне оснащення та подальше укріплення партнерських відносин із норвезькими благодійниками – теж пріоритетне питання для міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Саме завдяки їх всебічному сприянню тісні зв'язки із закордонними партнерами міцнішають.
Я хотів би сьогодні сказати слова подяки нашим норвезьким партнерам. Ми з ними працюємо вже понад десять років, і це була, ну, добра допомога для нас, для наших пожежних, перш за все. Можу сказати, що під час війни більше тридцяти пожежних машин отримав і само місто Кривий Ріг, і інші громади, і це значно підвищило нашу боєздатність.
З моменту початку широкомасштабного вторгнення Росії криворізькі рятувальники здійснили майже чотири тисячі двісті виїздів та ліквідували більше двох тисяч пожеж, в тому числі і тих, причиною яких стали ворожі обстріли. Наразі Криворізький піротехнічний підрозділ здійснює розмінування Криворізького району, а також звільнених районів Херсонської області. На їх рахунку вже близько п'яти тисяч знешкоджених мін, реактивних снарядів, частин ворожих ракет та касетних елементів.
І ця робота з усунення наслідків вторгнення російської орди на українські землі триває. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.